Йоу, 16 жовтня по 2 листопада буде доступний режим "Вавилон", в якому можна буде забрати преміум танк важкий, преміум танк 8 рівня, який має назву STICH. І ти такий вже, напевно, натираєш ручки, думаєш, буду потіть, щоб забрати класний танк і потім на ньому нагибати. Давай розберемось, давай подивимось на цей танк, покайфуємо, можливо, на ньому, розберемо ТТХ і подивимось, що це взагалі таке. А ти протискай вподобайку, напиши в коментарях, що взагалі стосовно цього думаєш, і полетіли дивитися на цей апаратікс. Якщо хочете отримати таке ж круте освітлення, як і в мене, замовляйте лампи intellect з промокодом bizzord10, який вам дасть знижку 10% на весь чек. Лампи різних розмірів, дуже якісні, є фірмовий додаток, де ви можете налаштувати будь-який бажаний колір. Я користуюсь ними вже не перший рік, посилання знайдете в описі під цим відео. Восьмий рівень — це в нас япошка. Япошка. Важкий танк, головне написано. Важкий танк. Ладно. 330 середня шкода, 9 секунд КД, 220 пробиття йде тут ББшкою і гола 255. Враховуючи те, що це ББшка, начебто і було б і нормально, але калібр 105, 250, ну таке. 9 секунд КД, ДПМ в стойці 2200 без обладнання і без екіпажу. Окей, для вісімки більш-менш. Мінус 13 КВН, до КВН взагалі питань немає. 2 секунди, 2.11 зведення, розкид 0.35. Якщо враховувати, що це важкий танк, гармата начебто комфортна і щось може. 1600 міцність танку. Міцність танку дивує, можна грати без закалки, без загартування і в цілому може і кайфувати. Бронювання корпусу 135, 80, 60. Бронювання башти ми бачимо 210, 170. Вперед максималочка 40 км на годину, 14 назад. І 390 огляд. ТХ начебто в стойці більш-менш. Мене єдине, що цікавить, як цей танк танкує, а судячи по тому, по форм-фактору танку, то він танкує, напевно, так собі. В нього немає якихось гострих кутів, які могли б рикошетити снаряди або гарно це все танкувати. Ну, виглядає поки що перше враження таке щось зрозуміле. Давайте ми вкинемо сюди обладнання. Я сюди, напевно, поставлю, хай це буде досилач, хай це буде обов'язково стабілізатор. І третє, можна було б спробувати хпшки, або хпшки, або, можливо, турбіну. Такі були б два варіанти, на мою думку. Так як танк їде 40, 40, в принципі, для цієї гри достатньо, для важкого танку, то може хай буде поки що так. У нас фінальний ТТХ виглядає наступним чином. КДшка 7,4 на 330 альфи. Слухайте, по ТПМу питань немає.
Є питання тільки по пробиттю, є питання по бронюванню. Все інше нормально. За гартуванням трофейним майже 1800 хп. Так само, як у 9 рівня, тобто по ХП питань немає. А екіпаж, зверніть увагу, ставимо отакий. Перки командира, перки навідника, перки механіка водія і радиста у вас на екрані. Обладнання або хай було б таке, і можна ще спробувати турбінку ХП, або бажано турбінку Т3. Зараз побачимо, яка доба стабілізації, будемо вже далі обирати. По польовій модернізації. Перше ми ставимо ліво, друге ми ставимо ліво, можна ліво, давайте краще ліво. І третє право. У нас огляд 450 метрів. Слухайте, є видимі плюси, непоганий ДПМ в цілому. Багато хпшок, їде більш-менш і огляд аж 450 метрів. Для 8 рівня це реально досить класно. Тепер давайте подивимося бронювання цього танку. Я хочу побачити цю броню. По броні. НЛДшка 170, ВЛДшка 180, башта 213 мм. Який жах, боже. Який жах. Говорити про борт тут взагалі, напевно, немає сенсу. 150 мм борт. А вас пробивають всі. Врахуйте, що у вас леопард. Ну, не леопард, звісно, але все одно. Так, якісь фугаси будете танкувати, але люба ББшка 7-8 рівня, я вже не говорю про 9-10, вас виносить просто вщент. Так, маска там щось танкує, але у вас навіть Йосип 3 ББшки пробиває, розумієте? Про броню. Броню забули, не написали, нічого страшного, кажуть. Да? Пробуйте так. Добре, давайте ми його затестимо, і я потім після цього тесту скажу декілька своїх слів про цей танк. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Поїхали пробувати. Поки що для мене якось досить скептично все виглядає, але стабілізація зі стабом окей. Їде він без турбіни. Ну, слухайте, достатньо. Начебто достатньо. Сороковку він свою набирає, по типу як і п'ятка. Стаба от в такій комплектації, в такій спорядженні досить приємно, слухайте. Гармата хороша. Має бути. Побачимо. Але ж, а коли проти тебе є звільник, коли проти тебе є нормальні танки, що цей танк може? Якщо на звільнингу все було понятно, ти тільки стаєш десь, ти вже можеш ДПМ розмінюватись. Перше, танк високий, це також треба пам'ятати. От ще може... Мене відчувають.
Каже, на тобі пілюлю. Мужичок. По динаміки нормально, я взагалі по динаміки тут питань не бачу. Проблем не бачу, точніше. Динаміка гармата супер. Тобто це якийсь Бренус 2.0 виходить, чи як? Має гарну гармату, нормальний ДПМ, але без броні. Але в Бренуса, якщо порівнювати, то в нього хоча б ББшка 230 стоці. А, все. Стояти на дальки взагалі не бачу сенсу. Давайте трошечки по ПВПшимося, лівіше переїду. Я хотів в центр поїхати, але я бачу, це без сенсу, в принципі. Нагадую, в мене ще ББшка, яка має нормальну нормалізацію. По факту, от мене ББшка те саме, що під калібр якийсь 270. Тобто тут питань прям в цілому немає. Ні, стаба шикарно, стаб можна викидати. Сюди турбіну треба. Турбіну, КПшечки і досил, і це буде норм. Але слухайте, зі стабом начебто комфортно. <laughs> Дякую за те, що прояснили. Все, я не буду балуватися. <laughs> Я балуватися не буду. А чи йому в башні не намалювати хоча б 220 мм, скажіть мені? Або хоча б 240, 250. Щоб якусь там інколи. Щось інколи танкувати. Тут можна далі пушити спокійнесенько, там вже, в принципі, Юдис напрягає. Ну, гармата, комфорт, лютий комфорт. Дуже багато питань тільки до бронювання. А тобто, ми маємо Бренус 2.0. Але КВНчики, гля. КВНчики просто моя повага. Стоковий. КВНчики просто моя повага. Стабілізація моя повага. Гармата просто моя повага. ХП, що кількість ХП, моя повага. Гармата шикарна. Ну, от такі поки що перші враження, досить незрозумілі. Як, в принципі, все ясно. Танк комфортний в стрільбі, танк комфортний в динаміці, чи як. Він нормально їде, але просто це CDC якийсь по бронюванні. Слухайте, якісь типу СТшки, ЛТшки ти зможеш десь танканути? От навіть я грав на Голдіт зараз. Голда, ну, я вийшов би десь якийсь плюс. Було б там плюс 5, плюс 10 тисяч срібла. Це мало, окей. Але стокова ББшка 220. Тігр 2, ще такі танки кидай. Тігри. Кидай якийсь Йосип 2М, точніше, Йосип 2-2. Танки, які не можуть зробити нам сильної конкуренції. І начебто ми їх навіть і не гибаємо, да? Стаба шикарна, зі стабілізатором просто кайфи.
Стило. Ану від бортика. Будеш лучать? Треба буде закривати ліво. Хорош. Вона трошки не встиг, треба ліво виходити, тому що зараз вони будуть від'їжджати. Яка класна гермета. Пощастило, да, трошки. ПБшка слабовата. Навіть голдова. Гармата шикардосик. В цілому приємно. Так, там ще десь щитошка стоїть, там десь ще стоїть АТ-15. І, в принципі, АТ-15 ти вже не проб'єш. Помиляюсь. Я не пробиваю його. <laughs> Ха-ха. Я його не пробиваю. Ну, такий апарат. Чисто для колекції. Я не скажу, що це танк, на якому захочеться пофармити, якесь задоволення. Танчик хіба що для якогось трейдіна. Чи є, що немає, чесно. Я думаю, зараз багато в кого є бони, навіть якусь сушку купити за бони, і на ній буде набагато приємніше фармити і задоволення хоч якесь. Тому да, якось так. А тешка поїхала на кімпу. Ой-ой-ой. А тут ще. Важкий танк. Важкий танк. І броню десь забули дописати. Доставити. Хочеш, щось тут ламалось? Здалось. Не здалось. Я йому блайнд дав.
Свака добить. Ну, танкування в 1000 це можна записувати в рекорди Гіннеса. <laughs> Чесно, на жаль, ми вже не встигнемо цей бій дотащити. Команда вирішила віддати всі позиції. І я зараз взагалі заігнорив базу. Тактично, от ми програли. Я блайнд закинув, ні? 6 фраїв сюди воїна. Те. А прикиньте, там 4000 хп на базі стоїть. 4162 і навіть не майстер. Ну, я хочу сказати, що це, напевно, мій рекордний бій буде на ньому. <laughs> Тому що, в принципі, якщо ти попадаєшся проти дев'яток, тобі буде дуже складно. Що у нас виходить? Два бої в 3200, але ви не вірте цим результатам, тому що на дистанції буде набагато гірше. Я впевнений, танк, що був для трейдина, просто хороший варіант, і я думаю, буде непогано, навіть якщо ви зіграєте той Вавилон, отримаєте всі плюшки і в нагороду отримаєте цей танк. Хай буде, фармити він буде, поставимо оціночку 5 з 10. Чому 5 з 10? Тому що в нього є гармата класна, в нього багато ХП, пробиття слабеньке і броня слабенька, але в цілому щось він начебто і може. Тому якось так. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе, кайфуйте від цієї гри і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, bloodshed lies, free your arms, 65, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.